Ізраїль завдав ударів по ядерних військових об'єктах Ірану. Українські захисники відбивають понад дві сотні атак росіян на фронті, а в Одесі – відключення води. Чому, будемо розбиратись просто зараз. Вітаю, друзі! Ви дивитесь Т С Н Онлайн. Я Валерія Ковалінська. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск, та обов'язково залишайте коментарі. Ми розпочинаємо. Ізраїль завдав ударів по ядерних об'єктах Ірану. Це найбільша атака з часів Ірано-Іракської війни. Спецоперацію під кодовою назвою «Висхідний лев» провели з метою запобігти розробці ядерної зброї Тегераном. У результаті нападу вже є загиблі серед вищого командування тамтешніх сил. Іран пообіцяв сувору помсту, вже запустив ударні безпілотники та ракети у відповідь. Сполучені Штати відмежувалися від цієї атаки, але Трамп заявив, що знав про неї заздалегідь. Деталі ізраїльської спецоперації і чи зможе вона перерости в справжню близькосхідну війну, розповість Оксана Ткаченко.
Усе почалося о третій ночі. Це найбільша атака на Іран за понад тридцять-сорок років з часів війни з Іраком. Одразу після обстрілу над Тегераном видніється дим і стовпи полум'я, помітні численні руйнування будівель по всій країні.
ساعت الان سه و سی و هفت دقیقه.
Під удар ізраїльських сил потрапили сотні військових об'єктів, але головно – ядерних. Зокрема, місце збагачення урану в Натанзі – це за двісті двадцять п'ять кілометрів від столиці. Там працювали тисячі сучасних центрифуг, обладнання, що використовується для збагачення уранового газу, які розташовані за десятки метрів під землею для захисту. Наразі незрозуміло, в якому вони стані, але сам удар вже підтвердили в МАГАТЕ, хоча сплеску радіації не фіксують. Разом з тим, внаслідок атаки є загиблі серед топ-посадовців іранської армії. Приміром, командувач корпусом вартових ісламської революції, яка є потужним елітним підрозділом війська, Гусейн Саламі, та Мохаммед Багері, начальник Генерального штабу Збройних сил Ірану. Також серед жертв шість вчених-ядерників, щонайменше півсотні людей були поранені. Державний телеканал Тегерану повідомив, що серед потерпілих є жінки та діти. Спецоперацію з кодовою назвою «Висхідний лев» готували заздалегідь, і минулого тижня про неї попереджала західна преса. Ключова мета нападу – завдати превентивного удару, аби завадити Ірану розробити ядерну зброю. У Цахалі поділилися, що для цього залучили близько двох сотень винищувачів. Ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньяху напередодні спецоперації прийшов помолитися і залишити записку до стіни плачу в Єрусалимі. На папірчику біблійний уривок. Встає як левиця і здіймається як лев. Пізніше Нетаньяху записав звернення, в якому пояснив дії Тель-Авіву з захистом існування Ізраїлю.
Could produce a nuclear weapon in a very short time.
Останніми роками Іран виробив достатньо високозбагаченого урану для дев'яти атомних бомб.
It could be a year, it could be within a few months, less than a year.
Дев'яти. Останніми місяцями Іран зробив кроки, яких ніколи раніше не робив.
This is a clear and present danger to Israel's very survival.
Кроки для перетворення цього збагаченого урану на зброю.
eighty years ago, the Jewish people were the victims of a Holocaust perpetrated by the Nazi regime.
Якщо Іран не зупинити, він може виробити ядерну зброю за дуже короткий час. Це явна та реальна небезпека для самого виживання Ізраїлю.
Today, the Jewish state refuses.
Керівництво Ірану скаженіє від люті. Верховний лідер Аятола Хаменеї робить заяву, яку оприлюднює ведучий державного телебачення. Обіцяє сувору помсту за те, що відбулося цієї ночі. Погрози лунають і в бік Сполучених Штатів, які, на думку Тегерана, допомагали Тель-Авіву.
در پی جنایت سحرگاه امروز رژیم الله الرحمن الرحیم.
Великі народи Ірану, сіоністський режим цього ранку відкрив свою брудну і криваву руку для вчинення злочину на нашій улюбленій батьківщині і виявив свою злу сутність, завдавши ударів по житлових районах більше, ніж будь-коли раніше.
ملت بزرگ ایران، رژیم صهیونی در سحرگاه امروز دست پلید و خون‌آلود خود را به جنایتی در کشور عزیزمان گشود و ذات خبیث خود را با زدن مراکز مسکونی بیش از گذشته آشکار کرد.
Цей режим повинен очікувати суворого покарання. Могутня рука Збройних сил Ісламської Республіки з волі Божої не залишить його без відповіді.
І відповідь дійсно не забарилася. Тегеран випустив по Ізраїлю вже сотні дронів. Очікується також і ракетний удар, до якого може приєднатися Ємен. Над Іраном, Ізраїлем і про всяк випадок Іраком закрили повітряний простір. По всьому Ізраїлю оголосили надзвичайний стан. У містах лунають сирени, і люди побігли запасатися водою та їжею. Їм наказали лишатися в укриттях. Надзвичайники готують також підземні лікарні для майбутніх поранених. Сполучені Штати тим часом від атаки на Іран усіляко відмежовуються. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що вони не надавали жодної підтримки в підготовці до спецоперації. Однак про неї знали заздалегідь. Напередодні ударів США евакуювали неосновний персонал та їхні родини з посольства у Багдаді. Окрім того, цими вихідними планувалися чергові переговори між Сполученими Штатами та Іраном щодо ядерної програми. Американський президент Дональд Трамп сподівався, що йому вдасться досягти чергової мирної угоди.
Well, thank you very much. I just said to Mike, this is fantastic. There's a chance of massive conflict. We have a lot of American people in this area.
Я б хотів уникнути конфлікту. Ірану доведеться вести переговори трохи жорсткіше, тобто їм доведеться дати нам деякі речі, які вони не готові нам дати зараз.
And I said, we got to tell them to get out because something could happen soon. And I don't want to be the one that didn't give any warning and missiles are flying into their buildings.
Я остання людина, яка вберегла нас від війни. Я хочу укласти угоду з Іраном.
It's possible.
Ми досить близькі до досить гарної угоди.
So I had to do it. Um, you know, I had the choice.
Вона має бути кращою, ніж досить хорошою, але вона має бути.
Do I do it or not? Doing it has its
На тлі ізраїльської операції проти Ірану ціни на нафту вже підскочили на тринадцять відсотків. Чи призведе висхідний лев до повномасштабної війни між Тегераном та Тель-Авівом, поки що сказати складно. Але низка експертів сходяться в тому, що відповідь Ірану на сьогоднішнє військове приниження має бути потужною. У соцмережах ширяться кадри прапору помсти, піднятого над мечеттю Джамкаран. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один.
Як буде розвиватися ситуація на Близькому Сході і який матиме вплив на Україну? Свої думки і прогнози пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.
сорок три ворожі безпілотники знищили цієї ночі оборонці неба. Загалом по Україні їх летіло п'ятдесят п'ять. Окрім шахедів і безпілотників-імітаторів, Росія випустила чотири балістичні ракети «Іскандер». Вони летіли із Воронезької та Ростовської області країни-агресорки. Атакували Харківщину, Донеччину та Дніпропетровщину. Двоє загиблих та п'ятеро поранених на Донеччині. У Іллінівці еф пі ві-дрон атакував пасажирський мікроавтобус. Смертельних травм зазнала пенсіонерка. Вона саме була на зупинці неподалік. Поранений також водій і один із пасажирів. Ще один еф пі ві-дрон поцілив по легковику у селі Миколайпілля. Загинув чоловік. Ще двоє людей дістали поранення. Постраждала через атаку росіян і людина у Костянтинівці. Серію авіаударів завдали окупанти по Золочеву на Харківщині. Пошкоджено двадцять вісім будинків, два зруйновані вщент. Троє людей поранені. Ще одна жінка й одинадцятирічний хлопчик отримали гостру реакцію на стрес. У Тимофіївці також постраждав чоловік, а у селі Гороховатка – літня жінка. Є руйнування й в Куп'янському та Ізюмському районах. Двоє потерпілих на Сумщині. Унаслідок удару російського безпілотника по інфраструктурі Миколаївської громади поранення дістали дві жінки. Обох ушпиталили. Увечері росіяни щонайменше чотирма авіабомбами вгатили по селу Новогригорівка на Запоріжжі. Загинув шістдесятирічний чоловік, ще двоє чоловіків та жінка ушпиталені. Зруйновано будинки, виникли пожежі. Загалом ворог гатив по чотирнадцятьох містах та селах. Більше трьох десятків будинків і об'єктів інфраструктури потрощено. Ракетний удар по Павлоградському району Дніпропетровщини. Потрощило чотири багатоповерхівки. Ще одна ракетна атака по Синельниківському району. Там побито чотирнадцять приватних будинків. Внаслідок атаки безпілотниками спалахнули пожежі на агропідприємствах. У Нікопольському районі понівечено приватний будинок. У Харкові завершили пошукову операцію на зруйнованому ворогом підприємстві. Тіло шостого загиблого знайшли під уламками будівлі увечері. Рятувальна операція тривала шість днів, адже було відомо, що під завалами опинилися люди. Роботи не припинялися, пошуки зниклих тривали цілодобово, але дістати живим жодного з потерпілих не вдалося. За інформацією Харківської обласної прокуратури і Де Ес Ен Ес, серед жертв три жінки і три чоловіки. Нагадаємо, комбінованого удару по Харкову ворог завдав сьомого червня. Застосував і ракети, і авіабомби, і безпілотники. Загалом у місті внаслідок тієї атаки загинули вісім людей, ще десятки поранені. Уже другий день поспіль українські захисники відбивають більше ніж дві сотні атак росіян.
Ворожа армія лізе вперед та не припиняє бої, фактично по всій лінії фронту. Б'є залпами, а загалом завдає по п'ять тисяч обстрілів за добу. Найбільше гатить на Покровському напрямку. Там, що вчора, що сьогодні, наші захисники зупиняють понад шість сотень намагань ворога штурмувати українські позиції. Прорвати лінію оборони окупанти намагаються також на Новопавлівському, Курському та Лиманському відтинках. Не втрачають надії чужинці і лізуть в штурми ще й поблизу Торецька, Куп'янська та Краматорська. А з літаків завдають ударів по Херсонщині, Запоріжжю та Донеччині. Усі атаки окупантів українська армія стримує і дає гідну відсіч, побачити яку ми іноді маємо нагоду і в публічному просторі. Попри складну ситуацію на фронті, минулої доби нашим захисникам вдалося знешкодити понад тисячу двісті російських терористів. Також понад чотири десятки артилерійських систем, сто шість військових автомобілів, п'ять броньовиків. Загалом за попередні тисячу двісті п'ять днів сили оборони ліквідували більше мільйона окупантів, десять тисяч дев'ятсот тридцять чотири танки, одну тисячу чотириста двадцять шість реактивних систем залпового вогню та одну тисячу сто вісімдесят чотири засоби П П О. Повітряний флот окупантів зменшився на чотириста шістнадцять літаків та триста тридцять сім гелікоптерів, морський на двадцять вісім кораблів і катерів та одну субмарину. Масштабна аварія на магістральному водогоні Одеси. Три чверті містян вже понад добу без води. Люди стоять в чергах біля бюветів та автоцистерн. Наразі без води три райони міста і кілька населених пунктів довкола. Щоб дістатися місця аварії, працівники водоканалу зупинили насосні станції і спустошили пошкоджений водогін. Як розповіли Т С Н у водоканалі, на місці аварії утворилося ціле озеро, тому довелося створити спеціальну подушку з кількох шарів бетонних плит та піску, аби збудувати майданчик для спецтехніки. Коли відновлять водопостачання, достеменно невідомо. Аварійні бригади працювали всю ніч і обіцяють повернути одеситам воду до десятої вечора. Кореспонденти Т С Н стежать за ситуацією, тож усі нові подробиці вже у наступних випусках новин. Розмінування Херсонщини. В області працюють піротехніки, які за допомогою механізованих машин знешкоджують вибухонебезпечні предмети. Використання техніки ефективніше та, головне, дозволяє зменшити ризики для людей. Херсонщина зараз одна з найбільш замінованих територій України. Від початку повномасштабного вторгнення рятувальники вилучили та знищили там більше шістдесяти тисяч вибухонебезпечних предметів. Усього в області розміновано більше тридцяти тисяч гектарів.
Рятувати людей з бурхливих гірських річок під час повені чи з автобуса, що перекинувся у воду. На Прикарпатті відбулися спеціальні навчання для рятувальників. Заради цього з Канади та Сполучених Штатів приїхали інструктори некомерційної організації Firefighter Aid Ukraine. Привезли із собою сучасне екіпірування. Навчання тривало майже два тижні. Як все пройшло, бачила кореспондентка Т С Н Алла Пас.
Дістатися потерпілих бурхливою гірською річкою та евакуювати їх у безпечне місце. Аби в реальній ситуації минулося без жертв, рятувальники тренуються знову і знову. Спочатку кожен рух доводять до автоматизму на суші.
Отримали два нових плавзасоби. І з кожним з них ми працювали індивідуально, тому що нам треба слід було зрозуміти, як кожен працює.
А потім вже у воді вчаться швидко вдягати гідрокостюм на себе і рятувальний жилет на потерпілого. Складно працювати злагоджено, коли через шум води один одного не чути, але треба, щоб доправити людей у безпечне місце. Кожен рух українські рятувальники відточують під пильним наглядом канадських та американських інструкторів. Інструктори зізнаються, українські рятувальники самі можуть багато чому навчити. От тільки сучасного обладнання їм бракує. Тож мають намір невдовзі знову приїхати до України зі ще більшою кількістю екіпірування в подарунок.
Uh, we were able to bring over uh, over thirty thousand dollars worth of donated and uh, sponsored gear from our uh, sponsors back in Canada and uh, U S A.
Цього разу нам вдалося залучити понад тридцять тисяч доларів гуманітарної допомоги від меценатів в Канаді та С Ш А. І за цих майже два тижні наших спільних навчань ми зрозуміли, що українські рятувальники дуже досвідчені.
Throughout our uh, six days of training, we learned that uh, the Ukrainian rescuers
Цього разу тренувалися рятувальники з п'яти областей, але надалі навчання із закордонними інструкторами мають стати ще масштабнішими. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.
Перший жовтий рівень небезпеки по всій території України, окрім крайнього заходу, оголосили синоптики Укргідрометцентру. Вони попереджають про небезпечні метеорологічні явища у вигляді штормового вітру, пориви якого сягатимуть двадцять метрів на секунду. Крім того, синоптики прогнозують дощі та грози майже по всій території України, окрім півдня. Температура повітря сьогодні вночі вісім-чотирнадцять градусів тепла, вдень чотирнадцять-двадцять, на півдні до двадцяти п'яти градусів тепла. У Карпатах вночі два-дев'ять тепла, вдень дванадцять-вісімнадцять. Вже від завтра поступово почне теплішати. І вже у неділю стовпчики термометрів по всій Україні вдень сягатимуть позначок двадцять два-двадцять шість градусів тепла. Пройдуть короткочасні дощі та грози. На цьому у мене все. Зустрінемося о чотирнадцятій. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити. Кореспонденти телевізійної служби новин зберуть для вас найцікавіше. До зустрічі на ютуб-каналі Т С Н.